Доброго дня, овни! Вітаю вас на своєму каналі. Затемнення двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому другому секторі гороскопа. Місячне затемнення робить ваш сектор фінансів дуже показовим, дуже таким проясненим, чітким і зрозумілим, як у цій сфері діяти далі. Тілець, пряма сигніфікація, фінанси, всі цінності, за які і відповідає цей сектор нашої карти. І він у себе вдома і проявляє максимально всі свої надбання, всі результати своєї діяльності за останні два роки, з кінця двадцять першого року тривали затемнення у Тільці, і ви на даний момент вже можете яскраво бачити ваші результати, можете показати їх, можете про них говорити, можете їх демонструвати і на цьому підвищувати і свою самооцінку, і свій авторитет, і взагалі кількість всього того, що маєте у своїй власності. Також імовірні питання прояснення будь-яких фінансових непорозумінь. Все те, що тягнулось тривалий час, зараз може добігти свого завершення. Доходи, заробітна плата, види доходів. Імовірно, що їх була певна кількість, і зараз ви зупинилися на чомусь конкретному. Або ж з усіх тих варіантів заробітків, які у вас були, зараз ви саме знайшли для себе більш ефективний, або ж просто відмовились від всього того, що надбали за цей циклічний період, і зрозуміли, що ні, ви повернетеся до якихось певних минулих своїх результатів, але вже із застосуванням якихось нових реалій, нових пропозицій і можливостей, буквально підхопите якусь ідею і вирішите в неї вкладатися. І саме це стане для вас зараз важливим і зрозумілим.
Також оточуючим вас людям може стати ясно, з ким вони мають справу, наскільки ви людина фінансово забезпечена, наскільки ви міцно тримаєтеся на своїх ногах, наскільки ви можете взагалі керувати своїм фінансовим потоком і наскільки на вас можна покладатися. Також, ймовірно, що ви сформували свою певну таку експертну думку в цій сфері і зрозуміли, що те, той шлях, який ви пройшли за період дворічний, приміром, ви вже досягли рівня знатока дійсно і можете інвестувати вдало, можете знайомитись і заключати угоди з тими людьми, які дійсно з фінансової точки зору є для вас перспективними. Крім цього, ви навчились самостійно заробляти, наприклад, також відкрили власний бізнес або отримали власну якусь нерухомість, таку цінність, яка дає вам можливість відчувати себе впевнено. Самооцінка в даному випадку така, коли можна із впевненістю говорити про те, що я цього вартий, я заслужив, я це маю і маю право це відстоювати. Щодо партнерства. Партнерство в цьому випадку може звучати як така складна нотка в усій цій картині, оскільки партнери можуть закидати вам занадто таку властивість зосереджуватися виключно на своєму, дбати про своє, не ділитися, наприклад, чимось, хоча це ще не факт. З вашої точки зору, можливо, у вас одна рука бере, а друга віддає, але це не всім зрозуміло. Або ж з питань якогось такого внутрішнього неспокою і неблагополуччя інша сторона намагається просто применшити вашу долю у спільному бізнесі, у взагалі сімейному гаманці, і також якби не настільки порадіти вашій стабільності і вашим особистим результатам, наскільки б вам хотілося. Також затемнення це може якраз і прояснити для вас ту картину, що партнер, з яким ви будували своє життя, будували спільний бізнес, це не та людина, на яку ви можете покладатись. І зараз вам би хотілося якоїсь більш чіткої картини у стосунках із партнером.
Також ваші можливості фінансові можуть допомогти вам зараз змінити роботу, змінити спосіб життя, наприклад, вже мати менш завантажений графік, або ж купити автомобіль, або обрати якийсь спортзал, або обрати няню, якихось найманих працівників, які прям якби знімуть тягар з ваших плеч, ви будете більш вільно себе почувати. Або ж якісь обов'язки вам буде виконувати простіше. Наприклад, якщо ви доглядаєте за людиною літнього віку, наприклад, ви зможете купити електро, такий пересувний засіб якийсь, або якусь інвалідне крісло, або щось, що буде спрощувати вам і тій людині життя. Також це може бути напряму якась несподівана, важлива така пропозиція жінці, подрузі, дружині, доньці, які зможуть тепер зрозуміти, наскільки ви людина щедра, наскільки ви взагалі відчуваєте важливість того, щоб подарувати щось своєму другу, подрузі, дружині, коханій, або ж це може бути також однокласниця, наприклад, да, студентка і так далі. Кому ви хочете зробити приємне, саме акцент на особах жіночої статі. І ваші такі можливості фінансові, от проявлені вже, про які не можна говорити, що це ще тягнеться, цей процес вашого становлення. Ні, ви вже маєте результат. І ви прям миттєво можете організувати цей вклад такий специфічний в ваш спосіб життя. Наприклад, ви звернетесь в результаті до того лікаря, до якого вже давно хотіли потрапити, і у вас є ресурси на те, щоб, по-перше, пройти діагностування, яке необхідне, встановити конкретний діагноз, і профілактичні всі лікувальні заходи, якщо необхідно, теж здійснити. Також це може бути робота, в якій ви дійсно, про яку ви думали, що вона вам найкраще підходить. І це можуть бути такі, знаєте, от стосунки дуже от доброзичливі, зрозумілі, гармонійні і от дійсно робочі в кращому сенсі цього слова, на результат. Для того, щоб і на роботі було все добре, і результат був, і все було чітко розподілено, і саме з допомогою перенаправлення ваших фінансових потоків або, можливо, якась нерухомість, наприклад, житло ваше дасть вам можливість працювати на дому або організувати щось на дому. Також можуть бути ситуації, коли Те, що ви втілите в результаті своїх фінансових таких операцій поточного характеру, ідей ваших і зустрічей якихось таких позапланових, і, можливо, щось новеньке вам захочеться спробувати в плані орієнтації заробітків своїх, вкласти кудись гроші або навпаки заробляти по-іншому, або за, залучити ще якісь такі онлайн-ресурси, види валют певних, види розрахунків. І це, знаєте, може в певній мірі вам не дати такого ефекту, що ви дійсно вирішили всі питання, що це дуже результативно і це те, що ви хотіли, це вам дійсно допомогло і принесло колосальне задоволення і таку мотивацію вашу якби підняло. З часом може прийти відчуття такого розчарування, що все ж таки трошки не те. Робота, наприклад, все ж таки от внутрішньо якийсь дискомфорт у вас є, або вона виявилась не настільки цікавою, як би вам хотілося. А також, можливо, що ви вже не зовсім і хочете цим займатися, але ви зрозуміли вже в процесі. Також це може бути будь-що, що ви придбали, наприклад, для свого робочого місця, або ж наймані працівники, вони не зовсім будуть відповідати вашим вимогам, і якісь внутрішнє відчуття такого не те, що розчарування, а невідповідності всім тим запитам, які ви мали при реалізації цієї ситуації. Також, імовірно, що щось минуле, от що тягнулося певний час, не дасть вам насолоджуватися цим на сто відсотків. Це якісь, знаєте, можуть бути спогади, пов'язані з цим робочим місцем, це можуть бути якісь люди з минулого, або якась така атмосфера дуже, знаєте, така глибока і насамперед орієнтована на внутрішні переміни. Може бути робота, яка вимагає від вас занадтої чіткості, ясності, зрозумілості, і буквально графік вас затискає, і ви взагалі не маєте вільного часу. Крім цього, може бути мало часу на сон в результаті, оскільки ви стільки операцій включили в свій буденний графік, що ви не в змозі встигнути елементарно. Я сподіваюся, овни, що у вас все буде гаразд і по цьому затемненню, і взагалі кожного дня. Дякую вам, на зв'язку.